Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про роботу служби раннього втручання та про санаторно-курортне лікування. Сьогодні російська армія обстріляла Нікопольський район. Три десятки снарядів випустили російські окупаційні війська по Нікополю. Всього пошкоджено вісімнадцять житлових будинків, де мирно спали цивільні люди. Також дев'ять господарчих споруд, п'ять ліній електропередач, два газопроводи, автівка, трансформаторна підстанція та магазин. Гатив ворог також і по околицям Марганецької громади. Масштаби руйнувань з'ясовуються. Детальніше про це розповість представниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Дарина Цуркань.
Вночі тричі обстріляно Нікопольський район. З важкої артилерії ворог випустив сімдесят п'ять снарядів. Під ударом опинилися Нікопольська та Марганецька громади. Двічі за ніч ворожі окупаційні війська гатили по місту Нікополю. Від обстрілів там сталися дві пожежі. Горіли житловий будинок та гараж. Вогонь гасили чотирнадцять рятувальників із залученням двох пожежно-рятувальних автомобілів. Люди не постраждали. Загалом понівечено двадцять житлових будинків, з десяток господарчих споруд, автівка, кілька газогонів та електромережа. Три тисячі родин опинились без світла. Ремонтні бригади наразі працюють, поступово підключають помешкання до електроенергії. У Марганецькій громаді без постраждалих та руйнувань. Наразі там продовжуються ремонтні роботи, а саме у Марганецькій, Мирівській та Томаківській громадах, це Нікопольського району. Вчора ввечері там люди лишилися без води через ворожий обстріл.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі поновила роботу служба раннього втручання, яка працює на базі комунального підприємства «Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра» Дніпровської міської ради. Вона надає психологічно-педагогічну та медико-соціальну допомогу сім'ям з дітьми, які мають порушення психічного та фізичного розвитку або мають особливі освітні потреби. Це стосується дітей від народження до семи років. Про роботу центру в умовах війни розповість завідувачка відділенням служби раннього втручання Дніпровської міської ради Маргарита Бєляєва.
У нас є певний цикл зустрічей. Перша зустріч йде знайомство з сім'єю, з родиною, з оточуючими людьми, які приймають участь у повсякденному житті цієї дитини. А потім проводимо діагностику. Це зазвичай психологічна, логопедична, також фізичний розвиток діагностується. Ми приходимо до повних висновків і потім ми збираємось в команді, кожен фахівець висловлює свою думку. Таким чином у нас є ну, різнобічна картина ситуації, і надалі ми складаємо індивідуальний сімейний план, в якому враховуємо певні цілі і певні пріоритети для цієї сім'ї. Відповідно до цього, цикл зустрічей планується на наступне. Один або два рази на тиждень сім'я приходить до нас, або ми виходимо, можливо, в родину, якщо того потребує ситуація. Також можемо зустрічатися на ігрових майданчиках, в магазинах, відповідно до цілей, поставлених в індивідуально сімейному плані. І з допомогою фахівців, з рекомендаціями ми ну, взаємно працюємо з родиною, з мамою, з татом, з бабусею, з оточуючими. Ми працюємо з першого червня з минулого року. За цей час до нас звернулись більше тридцяти сімей, які вже отримали послугу. Звичайно, війна внесла свої корективи, і наразі у нас тринадцять сімей, які відвідують і які отримують послугу. У нас є три сім'ї, з якими ми працюємо в режимі онлайн, і, на жаль, є ще сім'ї, які хочуть, але немає можливості в них ну, проблеми зі зв'язком, і тому вони наразі трошки призупинені, але постійно підтримують зв'язок, і вони планують повернутися, і ми, звичайно, будемо раді їх бачити і будемо відновлювати з ними також роботу. За цей час звернулись сім'ї, які переїхали в місто Дніпро. Дві сім'ї в нас є з числа внутрішньо переміщених осіб. Також вони дізналися про службу раннього втручання і починають з нами працювати. Працюємо з сім'єю, працюємо всією командою. До складу команди входить це, звичайно, логопед, також психолог, фахівець фізичної реабілітації, дефектолог та невролог. Враховуємо всі напрямки, і якщо обираємо одного ключового фахівця для роботи з випадком, то в роботі ми враховуємо рекомендації всіх інших спеціалістів. Кожен випадок ми розглядаємо, ми збираємось командою та розглядаємо, кожен фахівець висловлює свою думку, і ми враховуємо всі рекомендації та працюємо з родиною. Ми співпрацюємо з поліклініками, сімейними лікарями, з неврологами, тому що сім'ї звертаються до різних фахівців і зазвичай з останніх, якщо ми беремо до уваги внутрішньо переміщених осіб, вони звернулись за місцем теперішнього їхнього проживання в поліклініку.
де ну, вони озвучили свою проблему, що дитині важко говорити, та, можливо, інші якісь труднощі. В результаті чого сімейний лікар порекомендував звернутися до нас, і таким чином сім'я зателефонувала, ми назначили зустріч, зустрілися, їм були надані інформативні матеріали, як працює служба раннього втручання, тому що вони в цьому місті нові люди, можливо, вони ще не чули про таку послугу. І тепер вони до нас двічі на тиждень приходять, ми з ними працюємо. Послуга раннього втручання розрахована на сімей з дітками, в яких є особливі потреби, в яких вже є порушення розвитку або можливий ризик їх виникнення на самому початку. Бувають такі випадки, що люди звертаються, можливо, не зовсім зрозумівши інформацію, або хтось передав не зовсім точно. І вони розглядають центр як центр надавання розвиваючих послуг. Звертаються з таким посилом, щоб розвивати дитину або підготувати до школи, поставити якусь букву. Якщо інтелект в нормі і все в дитини добре, то їм немає необхідності звертатись, тому що це послуга, яка надається виключно діткам або вже у яких є діагноз, або, можливо, є ризик виникнення таких порушень, і у мами є якісь сумніви, і, як ми кажемо, не кажіть, що переросте, звертайтесь, і ми будемо співпрацювати.
А далі пропоную послухати матір трирічного Микити Оксану Мітіну. Вона розповість, який результат для дитини дає відвідування цього центру.
Ми ходимо десь півтора роки до центру. Пішли сюди до дівчаток, ми позвонили, записалися, вони нас прийняли, подивилися, бо дитинка у нас була маленька і розвиток, затримка була невелика. І сказали, що вони нам допоможуть. Ми ходили на заняття. У малого не було уваги, сюди йому хотілося, а дівчатка з ним, з ним займалися. Потім вони давали нам поради. Йому дуже цікаво. Це інше місце, інші люди, вони доброзичливі. Тому він дуже добре йшов сюди і навчилися ми, він вже більше сидить, більш поважний, заняття йому подобається. Він каже, йду на заняття, він каже, да. Тому все добре, я рада, що ми попали в цей центр і надіюсь, що ми далі будемо з ними працювати, бо з дитиною треба ж працювати. Концентрацію уваги, на горщик ми ходимо, самі ж їмо, це ж теж ми з дівчатками разом досягли цього успіху. От, розмовляє, він же ж, він же не розмовляв, да, розмовляє все більше і більше. Ну, а далі будемо працювати, як, як вони скажуть, вони ж всі фахівці, психологи, логопеди, дають домашні завдання, ми виконуємо їх. Ну, ми проходили е, з логопедом, з психологом, е, фізичні заняття у нас були.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі сімсот двадцять три людини планують відправити на санаторне курортне лікування у цьому році. На сьогодні вже оздоровилося сто шістдесят п'ять жителів, а двісті дев'яносто дві особи вже вирішили саме в якому закладі будуть отримувати санаторне курортне лікування. Хто саме може оздоровитися та де саме, про це розповість начальниця відділу з питань оздоровлення населення управління соцзахисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Анна Наливайко.
Санаторно-курортне лікування. Ми продовжуємо практику оздоровлення, наш департамент соціальної політики Дніпровської міської ради. І в поточному році ми запланували направити на санаторне лікування двісті дев'яносто одного громадянина, постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи, сто тридцять два учасника бойових дій та триста дітей з інвалідністю із супроводжуючими. Ми працюємо відповідно певних комплексних соціальних програм, і по нашим програмам розписані певні пільгові категорії, з якими ми співпрацюємо і направляємо на оздоровлення. Якщо говорити про діток з інвалідністю, то відповідно до положення, щодо якого ми працюємо, дітей з інвалідністю ми направляємо з трьох років. В минулому бюджетному році ми направили сто п'ятдесят вісім дітей з інвалідністю на санаторно-курортне лікування, сімдесят учасників бойових дій в Афганістані та сто вісімдесят дев'ять громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Комплексний підхід до оздоровлення, який передбачає собою безпосереднє перебування громадянами у закладі, харчування та отримання повного переліку лікувальних процедур відповідно до профілю захворювання громадян. Щодо наших програм, ми запрошуємо завжди перший або вищий рівень акредитації, тобто це найкращі послуги, які ми хотіли б надати нашим громадянам. У нашій області розташовані три заклади вищої категорії – це санаторій курорт Орлівщина, санаторій Сонячний та санаторій Славутич. Це заклади вищої категорії, які мають ліцензію, як я вже зазначила, та рівень акредитації вищий. Це повністю облаштовані заклади, в тому числі за сучасних наших реалій, це мають і захисні споруди, певні лікувальні процедури, комплекси або ж поліклініки, де наші громадяни отримують свої лікувальні процедури. Наші громадяни прибувають до закладу з медичною довідкою, де зазначено профіль захворювання. Лікар оглядає цього громадянина і призначає процедури, або ж це якісь ванни відповідно до профілю захворювання, або питна вода, яка для шлунку має позитивний вплив, або ж масажі, або реабілітаційна кімната. Тобто це треба дивитися по профілю захворювання громадян.
Наша область – це лісова місцевість, річка, наприклад, курорт Орлівщини річка Самара, Сонячний – це Павлоградський район і Славутич, Верхньодніпровськ. Маємо три пільгові категорії – це діти з інвалідністю із супроводжуючими, це або батьки, або особи, які над ними встановили опіку, громадяни постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії та учасники бойових дій в Афганістані. Це ті три категорії, з якими ми співпрацюємо, направляємо на оздоровлення. На оздоровлення ми направляємо шляхом укладання тристоронніх договорів між громадянами, Департаментом соціальної політики та безпосередньо санаторно-курортним закладом. Після того, як наші громадяни уклали договір, і, до речі, вони самостійно обирають і заклад, і дату оздоровлення. Перший день оздоровлення вони прибувають до закладу і оздоровлюються. Дорослі громадяни вісімнадцять днів, а діти з інвалідністю супроводжуючими протягом двадцяти одного дня. Черга у нас дуже велика. Черга розташована у нас у, в управліннях соціального захисту за місцем реєстрації наших громадян. Вони ведуть облік таких громадян. Громадянам треба звернутися до управління за місцем своєї реєстрації, подати заяву і очікувати. Заява і медична довідка за формою нуль сімдесят для отримання безпосередньо такого оздоровлення. У нас велике місто, дуже багато пільговиків і програма користується попитом, бо громадяни і обирають і заклад самостійно, і безпосередньо дату, з якої почати оздоровлення. Це величезний плюс. Ми намагаємося максимально направити наших громадян на оздоровлення, і в поточному році ми вже оздоровили сто двадцять діток з трьохсот дітей з інвалідністю, це вже фактично оздоровлено. Зі ста тридцяти двох ми вже двадцять громадян оздоровили з числа категорії учасників бойових дій. Багато запланували на серпень, на вересень та жовтень. І чорнобильців п'ятдесят шість з двохсот дев'яноста одного. Ми для громадян другої категорії ми розробили таку програму. Якщо чорнобильців першої категорії підтримує держава, то наше місто підтримує більше другу категорію. Першу ми також залучаємо, вони мають право направитися на санаторно-курортне лікування, звісно. Вважаю, що дуже важливо, оскільки навіть в воєнний час ця програма користується попитом. Наші громадяни отримують що в закладі? Лікувальні процедури, зміну свого навколишнього середовища, навіть в умовах воєнного стану, так, коли зараз психічний стан наших громадян дуже доволі складний, так, в умовах сучасних реаліях, то наші громадяни зміцнюють свій стан здоров'я. Вони трішечки перемикаються і протягом двадцяти одного дня дітки оздоровлюються, і дорослі вісімнадцять днів. Звичайно, що це важливо. І ми максимально прагнемо навіть в умовах воєнного стану якось підтримати громадян, максимально намагаємося. Ми сплачуємо за фактичну кількість днів перебування громадян у закладі, тобто коли громадяни вже повертаються до міста Дніпра, вони нам надають певні документи, ми оплачуємо на розрахунковий рахунок закладу відповідну суму коштів. Дітки з інвалідністю протягом двадцяти одного дня оздоровлюються з супроводжуючим, а дорослі громадяни протягом вісімнадцяти днів. Ми вже майже половину оздоровили з запланованої кількості осіб. Буває так, що важкувато доїхати до закладу. Наприклад, в Закарпатській області є заклади, які В лісах, в горах знаходяться, тобто дуже проблематично. А так загалом отримуємо позитивні відгуки на лікування, на відношення персоналу, на спілкування з громадянами та навіть зміна обстановки дуже позитивно впливає на наших громадян. Коли громадяни нам, до нас приходять і надають документи що для оплати, ми завжди спілкуємося щодо того, чи готові вони написати відгук. Ми завжди за реальні відгуки. Ми маємо розуміти, як нам співпрацювати в наступному році. Ну, хто бажає, той пише відгук, хто ні. Зазначають, яке лікування було, які процедури, як проживання, чи був купальний сезон. Тобто, ну, бувають різні випадки. Бувають випадки, коли громадяни відмовляються там, в зв'язку там, з сімейними обставинами, чи на роботі викликали. Різні обставини бувають. Рідко, але бувають. Звичайно, що і в поточному році, і в минулому році в бюджеті Дніпровської міської територіальної громади є певна сума. Якщо говорити про минулий рік, то в минулому році це було для дітей з інвалідністю три мільйони двісті сорок п'ять тисяч гривень, для учасників бойових дій сімсот сорок п'ять тисяч вісімсот гривень і для чорнобильців це була сума у розмірі один мільйон вісімсот гривень. В цьому році бюджет було трішечки збільшено, майже в половину, для дітей з інвалідністю шість мільйонів чотириста вісімдесят дев'ять тисяч, для громадян постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи три мільйони і для учасників бойових дій один мільйон триста двадцять тисяч гривень. Тобто, як бачимо, бюджет у нас зріс порівняно з позаминулим роком. Всі громадяни, що мають пільгову категорію, можуть звернутися до управління соціального захисту за місцем реєстрації, своєї місця реєстрації, та подати заяву, якщо є бажання направитися на санаторно-курортне лікування.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі в нашому ефірі історія хірурга однієї з лікарень нашої області, куди надходять поранені військові. Пан Микола працює торакальним хірургом, лікує органи грудної клітини в одній із лікарень Дніпропетровщини, куди надходять поранені бійці. З початку повномасштабної війни роботи стало більше. Як працюється в умовах війни, про це розповість сам хірург.
Умови важкі, звісно, тому що наплив поранених бійців, крім гражданських теж людей, які теж ми ж обслуговуємо. У нас лікарня не в глибокому тилу, тилу, як кажуть, тому йде кожен день, поступають бійці. У нас якась іде, ну, сортировка, тобто кому, кого треба оперувати, ми оперуємо, а кого більш-менш стабілізуємо, то відправляємо далі в тил країни. Звісно, важко, тому що і день, і ніч, це все йде поступлення хворих бійців. Ну, я от третю, третю добу чергую, практично живу в лікарні, тому що так, то, то дежурство, то, то, то треба було ночі оперувати хворого, приїхав і остався, тому що комендантська година, вже не поїдеш додому. Ну і третій день вже працюю.
Так, важко, звісно, ну, це наша робота. Їм там намного складніше на фронті, чим там. Більше осколкових, звісно, поранень. Враховуючи нашу специфіку торакальну, то йде е, і наявність, слава Богу, бронежилетів <laughs> бійців, то йде залітання осколків з боку або зверху. Все-таки в якійсь степені це спасає їм життя. Ну, саме в такі опасні місця, коли він залітає і доходить до е, органів межистіння, то де, де серце, крупні сосуди, це якраз загроза для життя бійця. Ну, є ті, що потребують реанімаційних заходів, поступають і ушпитаються в відділення реанімації, і потім вже консиліум ми определяємо, ну, тобто визначаємо якийсь об'єм оперативного втручання там, чи, чи заходів якісь, стабілізації хворого і так далі. У нас психолог працює в лікарні, є хворі, які потребують психолога, тому що війна – це війна. Багато бійців, навіть будучи, котрі потребують далі відправки на лікування, буває, що хочуть вернутися в частину далі, ну, і продовжити воювати. Я думаю, що якийсь у нас є вклад в нашу перемогу все-таки. Ми стараємося максимально їх лічити, щоб вони стали в строй і далі захищали батьківщину.
Це був пан Микола, хірург однієї з лікарень нашої області. А наша передача добігає кінця. Ви слухали програму «Тема дня». Для вас її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. В студії для вас працювала ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Місто сирени солодкоголосих, тих, що віщують про вражий приліт. Смерть по проспекту крокує і косить, і на асфальті скривавлений слід, і на асфальті скривавлений слід. Місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє. Точка на мапі дрижить і пульсує, в одязі спати лягаєш вночі. Той, чиє ім'я не згадуєш всує, систематично не чує й мовчить, систематично не чує й мовчить.
Місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє. З темних підвалів душа прилітала і обіцяла, все буде як слід. Глиняний півник вціліє зухвало, сонце кульбабне зросте крізь граніт, сонце кульбабне зросте крізь граніт. Місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, місто моє, місто моє. Місто моє, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє.